Випадок сказу знову зареєстрували в Олександрійській громаді. тридцятого липня у мікрорайоні Перемога захворіло кошеня віком два з половиною місяці.
тридцятого числа нам надійшло повідомлення про випадок укуса даною твариною лікаря приватної лікарні. Ми повинні були відреагувати. Виїхавши на місце, ми дізналися, що дана тваринка загинула. Матеріал був доставлений в регіональну лабораторію в місто Кропивницький, де, провівши дослідження, було встановлено сказ у даної тваринки.
З першого серпня на мікрорайоні введено карантинні обмеження.
Загрозливою зоною в нас ввійшли всі мікрорайони міста Олександрія та Марто-Іванівка. На даний час будуть проводитися заходи по профілактиці з боротьби зі сказом. Спеціалістами лікарні будуть проводитися профілактичні щеплення. Графік щотижнево буде викладатися на сайті міської ради, де по яким вулицям буде здійснюватись профілактичне щеплення.
Захворіти на сказ можуть тварини віком від одного місяця, у випадку, якщо її батьки не вакциновані. Щеплення від небезпечної хвороби обов'язково треба робити раз на рік, починаючи з тримісячного віку. Відповідальність за вакцинацію несуть власники тварин.
Якщо тварина не щеплена проти сказу, може бути накладене адмінстягнення. В цьому році у нас чотири людини, які були притягнуті до адмінстягнення за е, несвоєчасно зроблені профілактичні щеплення проти сказу. Три людини – це і саме по випадкам сказу у нас, там, де підтвердився випадок сказу. Майже всі тварини, які не щеплені, це знаходяться в багатоповерхівках. Зараз буде проводити щеплення, будь ласка, воно безоплатне. Спускайтеся, звертайтеся. У нас в лікарнях також ми проводимо профілактичне щеплення для того, щоб в першу чергу ви захищаєте себе, потім ви захищаєте уже тваринку.
Симптоми сказу у тварини залежать від стадії захворювання. Вірус сказу хворі чотирилапі можуть передавати за кілька днів до прояву перших симптомів.
Є три форми сказу – це буйна, тиха та атипова форма. Атипова форма взагалі без яких-небудь проявів клінічного стану. Буйна тварина – це тварина починає споживати неприродні предмети, може кидатися на свого власника, іноді вона навпаки проявляє ласку більше, чим до цього проявлялася ласка. І тиха форма тварина потихеньку починає, вона не скільки тиха, скільки паралічна. Тварина потихеньку починає чахнути, відмовлятися від їжі, і потім наступає параліч та загибель тварини.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Олександрійського району було зареєстровано сто сімдесят один випадок покусів людей тваринами.
сорок шість укусів – це собаками щепленими, одинадцять котами щепленими, тридцять шість у нас укусів невакцинованими собаками, тридцять шість укусів невакцинованими котами, тридцять дев'ять укусів безпритульними, безпритульними тваринами та три укуси дикими тваринами.
Спеціалісти лікарні ветмедицини з початку року зробили щеплення від сказу майже тридцять одній з половиною тисячі тварин. Ветеринари нагадують, що безкоштовні профілактичні щеплення від сказу проводитимуть дванадцятого та чотирнадцятого серпня з восьмої тридцять на Перемозі. тринадцятого серпня вакцинуватимуть тварин у Покровському мікрорайоні біля колишнього кінотеатру, п'ятнадцятого серпня по вулиці шостого грудня сто сорок три дріб два біля пам'ятника з дев'ятої до чотирнадцятої години.
У суботу, дев'ятого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять дев'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний три метри за секунду.